Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо страву 2 в одному – гречану кашу з м'ясом в рукаві. Гречка томлена в духовці та ще в рукаві більш розсипчаста, навариста, ніж приготовлена на плиті. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, і будемо готувати разом. Спочатку займемося маринадом для м'яса. До 2 столових ложок кетчупу додаємо 1 столову ложку майонезу, 1 чайну ложку приправи для курки, 1 чайну ложку солодкої паприки, пів чайної ложки хмелі сунелі, до смаку чорний мелений перець та сіль. Все добре розмішуємо і додаємо до м'яса. Маринад добре перемішуємо з м'ясом, щоб просочився до кожної гомілки, та відставимо в сторону, поки будемо займатися обсмажуванням овочів. Одну велику цибулину нарізаємо четверть кільцями, а морквину нарізаємо соломкою. На розігріту сковороду з олією разом висипаємо цибулю і моркву та обсмажуємо до м'якості овочів. Через пару хвилин, коли овочі стали м'якими, злегка посолимо та поперчимо. Добре все перемішаємо та вимикаємо вогонь. Гречаної крупи відважили 400 грам. Кілька разів помили до прозорої води і дали воді стекти. Гречку можна замінити будь-якою іншою крупою за вашим бажанням. Будь то рис, чечевиця чи булгур. Із будь-якою крупою буде смачно. До гречки перекладаємо обсмажені овочі, все добре з'єднуємо і лишилося все зложити та запекти. Для цього ми приготували рукав для запікання. Саме в ньому будемо готувати сьогоднішню страву. В рукав перекладаємо гречку з обсмаженими овочами та рівномірним шаром розрівнюємо по пакету. В мірну чашку наливаємо 350-400 мл води. Додаємо половину столової ложки солі і розмішуємо, щоб сіль розтанула. Потім підсолену воду виливаємо в пакет. Зверху на гречку викладаємо в один шар замариновані курині гомілки і зав'язуємо пакет. Готувати будемо в нагрітій духовці при температурі 180 градусів 50-60 хвилин. Через 30 хвилин заглянемо в духовку. Якщо крупа вібрала всю воду, то з потреби можна розв'язати пакет і її долити, для того, щоб вся гречка була добре приготовлена.
Через 45 хвилин дістаємо з духовки гречку з м'ясом, акуратно, щоб не обпектися парою, розрізаємо та розгортаємо пакет. І на 7-10 хвилин повертаємо страву в духовку, щоб м'ясо краще підрум'янилося. Але це за бажанням. Можна цих пару хвилин доготувати страву і не розриваючи пакета. Таким способом приготовлену гречку з м'ясом дістаємо з духовки та можна подавати до столу. М'ясо добре приготувалося, супер м'яке. Гречка розсипчаста, наситилася м'ясним та овочевим смаком. Страва дуже ароматна та апетитна. Ми таку страву сьогодні смакуємо з малосольними огірками. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього найкращого. Здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!